Військовий парад, мовний флешмоб, розповіді про Україну та її здобутки, концерти і святковий марафон в ефірі телеканалу «Київ». Усе це готується на двадцять четверте серпня. Більше про заходи, які підготували з нагоди святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України, розкаже Вадим Ярошенко.
Україна народжені вільними. Під таким гаслом наша держава відзначатиме свою двадцять п'яту річницю незалежності. Дата знаменна, тож і святкування мають бути особливими. Заходи, що як ніколи зможуть підкреслити вагомість слів «Україна», «Українці» та української мови. Зокрема, акція «Мовомарафон двадцять п'ять» для тих, хто прагне більше та краще говорити українською.
Із двадцять четвертого серпня говорити двадцять п'ять днів українською. Щоб вийти на старт мовомарафону, потрібно зайти на наш сайт мовомарафон крапка ін крапка ю а, зареєструватися і, починаючи з того ж Дня Незалежності, ми будемо кожні два-три дні надсилати всім учасникам завдання, які максимально зблизять, виконання яких максимально поглибить контакт мовомарафонців із сучасним українським простором.
Дізнатись, чим пишається країна та її люди, можна що п'ятнадцять хвилин на радіохвилі Київ дев'яносто вісім еф ем. Проект «Незалежні» розповідає про мову, історію, здобутки, музеї та театри, визначні місця та особистості України. А ще музика, що звучить в ефірі на вісімдесят п'ять відсотків вітчизняна. Також до Дня Незалежності на радіо стартував проект «Скоромовки Челендж».
Ми популяризуємо українську мову та покращуємо вимову. Ми звернулися до людей на вулиці, до митців, до зірок, до політиків, до чиновників, до представників влади і попросили сказати скоромовку і передати цей скоромовки челендж далі своїй колезі. Прошу всіх приєднуватись на нашій сторінці у Facebook «Скоромовки челендж» з нагоди от такого великого свята.
А на співочому полі до вісімнадцятого вересня квіткова виставка «Гордість твоя, Україно» розповідатиме про видатних діячів, які прославили рідний край на весь світ.
У нас композиції присвячені Миколі Амосову, Корольову, Казиміру Малевичу, Марії Приймаченко, гімнастам нашим. В рамках виставки у нас будуть проходити концерти, майстер-класи, квести різні. Також вперше ми транслюватимемо на співочому полі документальні фільми про українців, яких ми представимо в рамках своєї виставки.
Телеканал «Київ» розпочне святкування ще двадцять третього серпня показом спецвипусків про відзначення Дня прапора в регіонах України. А безпосередньо двадцять четвертого серпня о сьомій годині на нашому каналі з розширеного випуску «Ранку по-київськи» стартує святковий марафон. Далі на глядачів чекає пряма трансляція військового параду, а з дванадцятої години основний блок марафону, що триватиме аж до двадцять третьої. На глядачів чекають цікаві гості у студії та щогодинні випуски новин.
Під час телемарафону запланована низка прямих включень. Це будуть і наші журналісти з місця події, що та де відбувається в цей день у Києві, як столиця святкує День Незалежності. Також це будуть включення з іншими містами України, можна сказати, такі там телемости, наприклад, Київ-Львів, Київ-Одеса. Будемо дізнаватися, як ті міста святкують День Незалежності. А ще це така родзинка, ми вже її практикували на День Києва.
Скайп включення, включення по скайпу. Можливо, деякі привітання будуть е, у запису, але з-за кордону української діаспори. Це Австралія, Нова Зеландія, США.
Також наш телеканал підготував низку промороликів, у яких відомі українці вітають свою батьківщину та співвітчизників з річницею незалежності, а ведучі розповідають про Україну рядками відомих поетів. А о двадцять першій канал наживо транслюватиме святковий концерт з Майдану Незалежності. Вмикайте Київ, відсвяткуємо День Незалежності України разом. Вадим Ярошенко, Станіслав Борчак, телеканал Київ.